Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі, на порадах отця Піо, як добре молитися. Почали ми вчора цю дуже таку важливу серію духовного життя. І тепер в пошуках Бога, про молитву, про молитву. Перша порада, яку нам дає отець Піо, як розмовляти з Господом Богом. Як розмовляти з Господом Богом. І це є з листа до Аніни Родотте шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року отець Піо записав. Усе твоє життя нехай проходить на зреченні, молитві, праці, приниженні, подяці доброму Богові. Якщо почуєш, що народжується в тобі нетерпеливість, дуже, дуже часто у нас народжується нетерпеливість. Так? Натомість прибігай до молитви. Пам'ятай, що завжди є ми в присутності Бога. І це дуже важлива річ, отже ж, ем, в духовності святого отця Піо наголошується на пам'яті на Божу присутність. Прибігай до молитви. Пам'ятай, що завжди ми є в присутності Бога, якому мусимо здати справу з кожного нашого чину, доброго і злого. Це апостол Павло каже, що кожен з нас мусить пристати перед судом Христовим і здати справу з кожного доброго чину і злого. Дивлюся тепер ще такі відео на Ютубі. Оце Росіньолі, це єзуїт, зустрічі з душами з чистилища. Отже, свідчення, як душі з чистилища, наприклад, з'являються і просять про молитву. Вони кажуть, наприклад, я, зокрема, це стосується богопосвячених осіб, там за малесенькі такі ухиблення, наприклад, в обітах, чи в убогості, чи в чомусь іншому, великі кари є в чистилищі. Так? І це все серйозні речі, так? Нам так здається, що воно зійде. На цьому світі все може зійти. Хтось може не допобачити, можна не побачити, можна купити суд, можна ще щось домовитися. Перед Богом так не буде. Отже, треба буде, да, отець Піо чітко каже, що <clears throat> треба буде здати справу з кожного нашого чину, доброго і злого.
Отже, над усе скеруй тоді свій розум до упокорення, який Син Божий витерпів з любові до нас. Хочу, щоб думка про терпіння і упокорення Ісуса Христа була сталою темою твоєї медитації. Думка про терпіння і упокорення Ісуса Христа. Отже ж, відкриваємо Євангеліє, дивимося приклади з життя Ісуса Христа. Як, наприклад, Ісус себе упокорював. І Його терпіння. Наприклад, подивляння таємниці втілення Сина Божого, народження. Отець Піо дуже любив народження Ісуса Христа. Так? Як цей Господь Всемогутній народжується в яслах, в бідних, в бідній стаєнці. Тож апостол пізніше каже, Він став убогим для того, щоб нас своєю убогістю збагатити. Якщо будеш її практикувати, медитацію, це, мабуть, своїй духовній доньці, ця Аніта Родота є нею. Отже, отець Піо дає цю <coughs> настанову. Чого є певен, в короткому часі досвідчиш спасенних плодів. Ну і так каже, так кажуть всі святі, свята Тереза Авільська, святий Альфонс Марія де Лігорі, що медитація є потрібна для духовного поступу, щоденна медитація. Одне тільки розваження буде для тебе захисним такою обороною, яка захоронить тебе перед нетерпеливістю, коли найсолодший Ісус зійшло на тебе терпіння. Так, бо Альфонс Марія де Лігорі каже, що на медитації треба собі передбачувати, наприклад, робити постанову коротшу, наприклад, на конкретний день і загальну. Так я можу повестися прикро, чи гнівно, чи нетерпеливістю з тією чи іншою людиною. Я знаю, що мене це діткне сьогодні, так, чи на роботі, чи де-інде. Значить, я роблю свою постанову, що я так не поступлю. Отже, а де я це зможу зробити? Якщо я на молитві цієї постанови не зроблю, то я не змінюся. Не, недостатньо тільки посповідатися, наприклад, я був нетерпеливий чи гнівливий. А ще потрібно над собою працювати, щоб з цієї, з якоїсь тої чи іншої вади очиститися, отже ж і оздоровитися. Отже, і, і Отець Піо каже, найсолодший Ісус тебе захоронить, значить, захоронить перед тією нетерпеливістю, коли не дійшло на тебе терпіння, коли діткне тебе великою, великим болем, коли вчинить з тебе мету всіляких противностей. Щоби стримати дещо неспокій твоїй душі, хотів би тобі запропонувати мою скромну пораду.
Яку, маю надію, не видасться тобі смішною. Передусім дбай про те, щоби завжди стати в присутності Бога. Отже, це є перша духов... риса, е... не можна казати, духовно, кажемо духовності отця Піо, ну, наприклад, можемо сказати піонської духовності, так, бо альфонсіанської, ми тут таке ім'я трошки отця Піо маленьке. Отже, духовності отця Піо. Присутність Божа, став себе завжди в присутності Бога. Тому пам'ятай, що Бог найвище є разом з ангельськими хорами реально присутній в твоїй душі. Опісля, на першому місці дбай про молитву і медитацію. Про молитву і медитацію. Отже, друге конкретно отець Піо дає пораду. Отже ж, став себе в присутності Бога і дбай про молитву і медитацію щоденну. Опісля, на перш... так, пам'ятай про те, щоб мати тоді очі закриті, голову тримати, можливо, просто, а чоло сперти на долоні або на долонях, як тобі буде більше відповідати. Все повинно бути роблено без пересади і удавання. Ну і отець Піо, звичайно, був тим прикладом. Ми бачимо, все він робив без удавання. Так, він не на показ тримає цей розарій, як може видаватися, а він це робив без пересади і без удавання. Дивіться, які медитативні поради линуть з отця Піо, з духовності отця Піо, з листа до Аніти Родотте. Отже ж, поради отця Піо, як добре молитися, і наша серія буде йти далі. Ставте лайк, коментар, ну і поширюйте, оскільки такої інформації, напевно, що... Бо хтось мене питався, чи на українській мові можна десь купити книжки такі глибші про отця Піо. Ну, не знаю, не зустрічав, я тільки ті, значить, думки на щодень і біографія.